Скиньтесь, будь ласка. <laughs> Пошов в жопу. <laughs> А якось таких от гавнюков е, бить взагалі?
Я написал все.
Типу, сидить там. Ну. А що ти тут сидиш? А ракетницю запустив на мене. А звідки він ракетницю запустив? М, понятно. Він не хоче мені прощавати. Ну і не треба мені прощавати. Просто як ложка розвел. Га-га-га-га-га. В кожному <laughs> сезоні я так роблю, і типу вони все вмирають. Пф, <laughs> все. <laughs> Де скільки? ТВ. <laughs> Я себе вбив і його. <laughs> Ай, дерьмо.